Куля в кулак, на вустах пісок, щось пішло не так. В скронях б'ється пульс, дощ іде із куль, обрані молоді віддають життя разом до кінця. Непереможна надія, одна мрія, одне серцебиття і одна доля. Я відчуваю обійми, такі сильні, одне серцебиття і одна доля, одна доля, одна воля. Не піду, бачу я ненависть і біду. Опліч, опліч ми, коли боляче тобі, боляче й мені. В скронях б'ється пульс, дощ іде із куль, обрані молоді віддають життя разом до кінця. Непереможна надія, одна мрія, одне серцебиття і одна доля. Я відчуваю обійми, такі сильні, одне серцебиття і одна доля, одна доля, одна воля. Не схиляти голів, залишатися мужнім, залишатися поряд перед вітром потужним. Міцно тримає стрій. Міцно тримає стрій. Непереможна надія, одна мрія, одне серцебиття і одна доля. Я відчуваю обійми, такі сильні, одне серцебиття і одна доля, непереможна надія, одна мрія, одне серцебиття і одна доля. Я відчуваю обійми, такі сильні, одне серцебиття і одна доля, одна доля, одна воля, одна доля, одна воля. Одне серцебиття і одна доля.
Ваші овації фіналістам: Дарина, Анастасія, Поліна, Злата, брати Подлящуки. Всі ці діти дійсно достойні. І всі діти, які зараз там за кулісами, теж достойні. Тому що ви сміливі. На ваших голосах, на ваших мріях базується майбутнє нашої держави. Дякую усім. Дякую за те, що мрія має місце, має голос і має можливість звучати. Я всім бажаю, щоб ваші голоси звучали, щоб ніколи не сідали вони, щоб завжди ви відчували в собі силу, тому що ви вартуєте більшого. Чуєте? Скажіть собі так! Дякую!
Ваші бурхливі